У свої 47 житель села Вересневе Рівненського району Олександр Виноградов вже мав два інсульти. Довгий час чоловік був прикутий до ліжка. Нині ж самостійно пересувається тільки по квартирі. Однак без візка, каже, довго ні ходити, ні навіть стояти не може. Пан Олександр новий візок, який йому виготовили на львівському заводі за індивідуальними параметрами, вже зумів оцінити.
Я пробував, дуже добрий візок.
Інше. Пробували добре, так?
Добре. Привезли його мені за 2 тижні.
Переваги нового візка оцінив і млинівчанин Іван Кузьмич. Тепер, каже, аби прогулятись вулицями рідного селища, не потрібно буде просити сторонньої допомоги.
Десь далеко, то вже мушу десь якусь машину. А десь близько тут по районі, по Млинові, то хоч би десь вийду на річку, чи на стадіон, подивитися футбол, а то цілу зиму сидиш і в хаті, не виходиш, бо немає куди. А літом таки хоч є коляска, то виїду. Зручно, звісно, вона якраз така компактна, ця коляска, от, якраз по моїй комплекції.
Загалом візки, виготовлені за індивідуальними параметрами, вже отримало 202 краян. На черзі ще 5 сотень, та і їх, запевняють чиновники, забезпечать вже найближчим часом. До цього людей з обмеженими можливостями засобами реабілітації держава також забезпечувала. От тільки можливості вибору у цих людей майже не було.
Ці засоби реабілітації були одинакові. Що для людини, яка важить 40 кілограмів, що для дитини, що для дорослого, який більше 100 кілограмів. Тобто не було ніяких параметрів коляски, засоби реабілітації були для всіх одинакові. І зараз отримуємо вже індивідуально ці замовлення. Враховувалась зріст, вага, ступінь пересування, як людина може пересуватися, зріст і сама безпосередньо хвороба.
Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».